Все. Павло Яковлевич, таке питання до вас звертаюся як <clears throat> голова комітету народного контролю, це моє посвідчення, і представник цього комітету в нашому районі.
Угу.
Питання таке. Я, як депутат, дізнався, що будуть громадські слухання проведені 31 травня. І дізнався я в п'ятницю вечором уже. Случайно.
30-го сьогодні.
Ні, я в п'ятницю вечором дізнався. Дуже цікаво було, просто ви не були на роботі, а сьогодні...
А.
Так, а коли ви дізналися що про це?
Я сьогодні вранці дізнався, мені після планірки вручили ось отакий лист за підписом голови адміністрації, запрошення взяти участь у даному заході, який відбудеться завтра об 11 годині.
Що це за захід буде такий? Як він називається?
Значить, ну, лист мій звучить так. За підсумками участі у прямому ефірі на телеканалі ТРК «Київ» у програмі «Столиця» 5.05.16 року голови Київської ОДА Мельничука Іванківська районна державна адміністрація отримала доручення забезпечити проведення громадських слухань з питань дотримання норм екологічної безпеки в роботі Іванківської ТЕС. От, на виконання доручення голови Київської обласної адміністрації, значить, Іванківська районна державна адміністрація повідомляє, що 31.05 буде проведено громадські слухання в приміщенні Іванківського міжрайонного управління Державної санітарної служби України в Київській області об 11 годині. Запрошуємо вас взяти участь в даному заході. Голова адміністрації Лісогор. Я був здивований таким перебігом подій. На моє запитання, чому не було оголошено про це громаді територіальній Іванкова, і в газеті нічого про це не було, мені сказали, що цим займається сама ТЕС, адміністрація тут ні при чому.
Ну, до вас, як до редактора, звернення ТЕС на сьогоднішній день не було.
Ну,
Про опублікування якогось там.
нічого не було, я кажу, що повторюю, що я сьогодні дізнався із цього листа, який мені був вручений о 10 годині 30 хвилин 30 травня.
А завтра вже громадські слухання.
Крапка. Завтра громадські слухання.
Дякую. Я поїду в адміністрацію за роз'ясненням. Дякую, Павло Яковлевич.
Прошу.